І так, скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі? На дім було задано 751 номер, там, де були біквадратні рівняння. Чи треба щось розібрати? Діти? Не було запитань, так? Я розумію. Тому ви пишете сьогоднішню дату, 22 березня. Класна робота. Ми продовжуємо розв'язувати рівняння, які зводяться до квадратної, методом заміни. Можна так написати. Метод заміни у рівняннях. І так, якщо ми вже з вами познайомились з тим рівняння. Ми познайомились з тим, як використовувати метод заміни у біквадратних рівняннях. Сьогодні познайомимось з методом заміни в інших типах рівнянь. Ну, візьмемо номер 754. Це рівняння, які дуже, дуже схожі на біквадратні, але не є класичними біквадратними рівняннями. Так, подивіться, будь ласка, рівняння ось такого типу. Х плюс 3 в четвертому степені, бачите, дужка в четвертому степені, мінус 3 помножити на х плюс 3 в квадраті мінус 4 дорівнює 0. І так, якщо тут був би не х плюс 3, а х, це було б класичне біквадратне рівняння. Яким чином ми розв'язуємо біквадратне рівняння? Ми знаємо, що четвертий степень – це квадрат квадрату. Тому якщо ось цей вираз замінити на нову змінну, так, якщо ось це замінити, наприклад, на якусь нову змінну t, то ось це буде його квадрат, бо квадрат в квадраті, показники перемножаються, буде саме четвертий степінь. І тому ми отримуємо вже квадратне рівняння відносно змінної t. Тому ми зробимо тут заміну, і так, пишемо. Тобто це не є біквадратним рівнянням, але воно дуже схоже і розв'язується таким самим методом. Ось цю дужечку ми позначаємо в квадраті. За t, так як квадрат приймає невід'ємні значення, тому на t в нас буде обмеження. І перше рівняння прийме такий вигляд: t квадрат мінус 3t мінус 4 дорівнює 0. Можна знайти за теоремою Вієта корені, бо це зведене квадратне рівняння, сума коренів. Беремо другий коефіцієнт взяти з протилежним знаком, а добуток коренів це буде мінус 4. Ну і тепер методом підбору знаходимо корені.
Діти, хто з вас може знайти? Ну, наприклад, Єгор Білов. Єгор, якщо ти там. Єгор не чує. Саша Єрьоменко, Сашуй, спробуй ти. Сашуля. Так. Маша хоче? Маша.
Ну, так, а це буде 1 та 4. Ой, так, 1 та 4.
Так, 1, 4, але знаки підбери.
А буде мінус 4.
А дивись, якщо 1, так?
А, мінус 1, мінус 1.
Бо якщо було б мінус 4, сума була б мінус 3. І цей корінь менше за 0 не задовільняє умову t більше або дорівнює 0. І тепер робимо обернену заміну. Обернена заміна. Куди ми підставляємо ось це наше єдине t? Ось сюди. Ми пишемо, що х плюс 3 в квадраті дорівнює 4. А якщо квадрат дорівнює 4, не х, а будь-якого виразу, то цей вираз, який всередині квадрату стоїть, це плюс-мінус корінь з 4. Я напишу так детально, це буде плюс-мінус 2. А тепер дивіться, нам незручно буде переносити туди трійку, як я трійку плюс-мінус 2 додам. Там же будуть різні числа, тому краще записати не плюс-мінус, а просто два рівняння. Тобто одне з плюсом, тобто корінь з 4 – це 2, і мінус там буде 2, тому ось так буде. Сукупність двох рівнянь. Вам це зрозуміло, чому я так записала? Ну, тут два рівняння, я просто їх розписала. Тепер трічку переносимо в той бік, буде 2 мінус 3, а там буде мінус 2 мінус 3. 2 мінус 3 – це буде мінус 1, а там буде мінус 2 мінус 3 мінус 5. І відповідь мінус 1 мінус 5. Так, немає запитань до такого рівняння? Давайте розв'яжемо ще одне, друге з цього ж номера. Так, я стираю, можна. Таке рівняння 2х плюс 1 в четвертому степені мінус 10 помножити на 2х плюс 1 в квадраті плюс 9 дорівнює 0. Це теж рівняння, яке дуже схоже на біквадратне, бо тут квадрат, а тут такий же вираз, але тільки він в четвертому степені. Тому ми теж такий самий метод використовуємо, ми заміняємо на нову змінну ось цей вираз. Тобто ми пишемо, що 2х плюс 1 в квадраті – це наша нова змінна t, на t в нас обмеження, що t більше або дорівнює 0, бо це квадрат. І тому в нас вийде t в квадраті мінус 10t плюс 9 дорівнює 0. Тепер теж можна за теоремою Вієта знайти корені. Т1 плюс Т2 – це 10. Т1 помножити на Т2 – це в нас 9. Знаходимо корені. Хто може знайти, сказати, що там вийде? Хто бачить корені?
9 та 1.
Так, молодець, Маша отримає за сьогодні оцінку, що якщо буде ще допомагати. Тепер дивіться, в нас два значення, обидва додатні, тому ми тут що пишемо? 2х плюс 1 в квадраті, і тут пишемо 2х плюс 1 в квадраті, дорівнює або 9, або 1. Так як в минулому прикладі, якщо у вас квадрат дорівнює 9, то те, що стоїть всередині квадрата, це плюс-мінус корінь з цього числа, плюс-мінус 3. Так, корінь з 9 можна відразу вилучити, а тут буде плюс-мінус 1. І так як незручно буде переносити потім там одиничку, ділити на 2, ми відразу запишемо ось так, дивіться. З першого рівняння 2х плюс 1 може бути або трійкою, або мінус трійкою. Це зрозуміло, чому так? Немає запитань? З другого 2х плюс 1 це буде або одиниця, або мінус одиниця. Переносимо всі ці одиниці в праву сторону, змінюючи знак цієї одиниці. Тобто тут буде 3 мінус 1, тут буде мінус 3 мінус 1, тут буде 1 мінус 1, і тут буде мінус 1 мінус 1. Так, що ми отримаємо? Тут буде двійка, тут буде мінус 4, тут буде 0, і там буде мінус 2. І знаходимо у всіх чотирьох рівняннях х як невідомий множник. 2 на 2 – 1, ділимо, так? Мінус 4 на 2 – мінус 2, 0 на 2 – 0, і мінус 2 на 2 – мінус 1. І тому відповідь у нас буде 4 корені. 1 мінус 2, 0 мінус 1. І так, це були рівняння, які дуже схожі на те, що ми розв'язували на минулому уроці. Тепер хотіла показати ще один тип. Він має іншу структуру, але теж схожий на біквадратні і теж розв'язується заміною. Так, номер 756. Треба розв'язати ось такі рівняння. Ну, на перше таке буде. Х мінус 3 кореня з х плюс 2 дорівнює 0. І так, ну, по-перше, тут є в нас корінь, тому пам'ятайте, якщо є корінь, пишемо ОДЗ, ОДЗ – це обмеження на х, х більше або дорівнює 0. А тепер подивіться, чому це рівняння теж можна звести до квадратного методом заміни. У нас є корінь із х, а ми повинні пам'ятати, що корінь в квадраті дає підкореневий вираз. Але я цією формулою можу скористатися і в інший бік. Тобто, якщо в мене є число, то я завжди його можу подати як корінь в квадраті. Тому так як х – це квадрат кореня з х, то тут можна зробити таку заміну. Корінь із х – це в нас t. А так як корінь теж приймає невід'ємні значення, то на t в нас буде таке обмеження. Тому х – це буде t квадрат. Зрозуміло чому? Можна так пояснити собі. Бо корінь із х в квадраті – це і є х. І тому наше рівняння прийме такий вигляд. T квадрат мінус 3t плюс 2 дорівнює 0. Знов знайдемо корені за теоремою Вієта. T1 плюс T2 – це в нас буде другий коефіцієнт взяти з протилежним знаком, а T1 помножити на T2 – це буде двійка. Так, Машуня, знайди мені, будь ласка, корені.
2 і 1.
2 і 1. І обидва додатні, тобто обидва задовільняють ось цій умові. Тепер дивіться, куди треба підставляти. Що ми заміняли на t? Корінь з х. Ось сюди замість t треба підставити 1 і 2. Так як обидва корені нам підійшли, то коли ми будемо робити обернену заміну, то ми напишемо сукупність двох рівнянь. Корінь із х в нас буде або двійка, або одиничка. А тепер не плутайте з рівнянням х квадрат дорівнює числу. Якщо в нас корінь дорівнює числу, щоб розв'язати таке рівняння, треба піднести обидві частини до квадрату. Тобто х буде 2 в квадраті, це буде 4. Не буде плюс-мінуса, не плутайте. А тут 1 в квадраті – це 1. І відповідь обидва числа. Ще раз нагадую, дуже часто при розв'язуванні цих рівнянь у вас така каша в голові буває, що ви плутаєте два типи рівнянь. Якщо х квадрат дорівнює числу і це число додатнє, то таке рівняння має два корені, плюс-мінус корінь за. А тут інший тип, це у вас корінь з х дорівнює числу. Якщо це число додатнє, то як ми розв'язуємо таке рівняння? Підносимо обидві частини до квадрату. Тут тільки один корінь буде. І так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Беремо другий приклад з цього номера.
Х мінус корінь з х мінус 12 дорівнює 0. Тут ми теж пишемо ОДЗ. ОДЗ в нас яке? Х більше або дорівнює 0. Так, і тепер ми робимо заміну відразу. Якщо корінь із х позначити за нову змінну t, t більше або дорівнює 0, то х це буде t квадрат. І тому рівняння прийме такий вигляд. T квадрат мінус t мінус 12 дорівнює 0. Знов за теоремою Вієта спробуємо знайти корені. Сума 1, добуток коренів мінус 12. Так, якщо Маша теж може знайти корені, слухаємо Машу.
Так, 12, а ні,
4, 3. 4, 3, тільки знаки треба підібрати. Дивіться, 4 на 3 буде 12. Щоб сума була додатньою, мінус повинен у меншого числа, так, стояти. Це буде менше за 0, не задовільняє умову t більше або дорівнює 0, тому коли ми будемо робити обернену заміну, нам підійде тільки 4. І куди ми підставляємо? Ось сюди. Тобто ми пишемо, що корінь із х дорівнює 4. Як ми розв'язуємо це рівняння? Машунь, розв'яжи, я буду ставити оцінку вже.
Так, ми підставляємо, буде х равно мінус 3.
Чому мінус 3? Куди ти підставляєш? Мінус 3 ти не підставляєш. В тебе ось є вже рівняння, мінус 3 нам не підходить, бо корінь не може бути від'ємним. Як розв'язати таке рівняння? Обидві частини піднести до квадрату. Так, до квадрату підносимо, і це буде просто число 16. Зрозуміло це?
<clears throat> Так.
Так, це буде просто число 16. Так, і відповідь, ОДЗ число 16 задовільняє, відповідь ми пишемо 16. Так, добре. Рухаємось далі. Номер третій беремо такий. 3х мінус 10 коренів з х плюс 3 дорівнює 0. Так, знов ОДЗ, так як є корінь.
І знов стандартна заміна тут така ж сама, так? Корінь із х це буде наше t. На t в нас обмеження буде яке t більше або дорівнює 0. І тоді вийде 3t квадрат мінус 10t плюс 3 дорівнює 0. Можна це розв'язати через дискримінант. Яким саме чином? Коефіцієнти 3 мінус 10, 3. І так, формула дискримінанта b квадрат мінус 4ac. B – це мінус 10, підставляємо мінус 10 в квадраті, мінус 4 помножити на 3 помножити на 3. Мінус зникне, якщо підносимо до квадрату, буде 100 мінус 36, а 100 мінус 36 – це буде 64. Корінь з d – це корінь з 64, і це буде 8. Так, знаходимо t1, t2. Мінус b плюс корінь з d поділити на 2а і другий корінь. Мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. Так, підставляємо наші дані. Мінус b – це буде 10 плюс 8 поділити на 6, це буде 18 на 6 – 3. А тут 10 мінус 8 поділити на 6, це 2 шостих, якщо скоротити 1 третя. Обидва кореня додатні. Тепер робимо обернену заміну. Ми заміняли на t корінь із х, тому ми пишемо, що корінь із х – це або трійка, ось сюди ми підставляємо, там де слово заміна у нас. Або корінь з х – це 1 третя. Як ми розв'язуємо таке рівняння? Підносимо до квадрату. Тобто це буде 9, а тут буде 1 дев'ята. І відповідь 9 чи 1 дев'ята. І так, це були рівняння, які заміни зводяться до квадратних. Також є і інші типи, теж рівняння, які заміни зводяться до квадратних. Давайте візьмемо номер 768. І так, 768. Перший візьмемо ось такий в нас.
Х квадрат мінус 2 в квадраті мінус 8 помножити на х квадрат мінус 2 плюс 7 дорівнює 0. А тепер подивіться, чому це теж буде рівняння, ну, відразу воно не квадратне, так? Бо тут не х, а якийсь вираз інший. Але чому тут зручно буде використати заміну? Бо тут є якийсь вираз дужечка х квадрат мінус 2, а тут така ж сама дужка, але вона в квадраті. Тому яку заміну ми робимо? Ось це те, що стоїть в цій дужці, позначаємо за t. Ось тут, діти, ніяких обмежень на t не буде. Чому тут не буде? Ну, по-перше, це ж не квадрат ми позначили за t, квадрат мінус двійка. Тобто він може бути як додатнім, так і від'ємним. Тобто на t тут обмежень немає. Рівняння прийме такий вигляд. Тобто t може бути тут будь-яким. Мінус 8t плюс 7 дорівнює 0. Ну, теж ми можемо легко розв'язати за теоремою Вієта. І так, сума коренів – це 8, добуток коренів – це 7. Знаходимо Т1, Т2. Це 7 і 1, так? Бо сума буде плюс 8, добуток плюс 7. А тепер робимо обернену заміну. І так, пишемо сукупність, що ми заміняли на t, х квадрат мінус 2. Ось ми пишемо, що х квадрат мінус 2 в нас 7, або х квадрат мінус 2 дорівнює одиниці. У нас обидва рівняння квадратні, але вони не повні, вони не містять х, тому ми виражаємо, чому дорівнює х квадрат. Приносимо двійку в той бік. В першому рівнянні це буде 7 плюс 2, відразу напишу 9. А тут буде 1 плюс 2, це буде трійка. Якщо х квадрат дорівнює 9, це число додатнє, таке рівняння буде завжди мати два корені. Плюс-мінус корінь з 9, це буде 3. А там буде плюс-мінус корінь з 3, він не вилучається, так і залишаємо. ОДЗ тут не було, бо не було ні кореня, ні знаменника. На те обмежень теж не було все, тому ось ці чотири числа і є відповіддю плюс-мінус 3, плюс-мінус корінь з 3. Так, чи можна це очистити?
Так, і давайте ще розберемо інший тип, він такий більш складний, номер 3. Такий тип. Дужка в дужці х квадрат мінус 3х плюс 1 помножити на дужку х квадрат мінус 3х плюс 3 дорівнює 3. Ну, по-перше, чому тут ми не можемо розкрити дужки? Ми можемо розкрити дужки, але в нас буде рівняння четвертого степеня, воно не буде біквадратним, бо там будуть х куб, бо коли я х квадрат помножу на 3х, я отримую х куб. Тобто воно буде рівнянням четвертого степеня, такі рівняння, якщо вони не біквадратні, ми не можемо ще, не вміємо розглядати. Тобто розкрити дужки поганий варіант. Деякі діти кажуть, ну, якщо добуток дорівнює 3, то або перший множник дорівнює 3, або другий. Ні. Так буде тільки, якщо там стоїть 0, а якщо там інше число, то такого, ну, правила немає, да? То що кожен з них повинен дорівнювати трійці, це глупость. А як же далі? А тепер подивіться, ви бачите, що у цих двох дужок є дещо спільне. В них однакова буквена частина. І тут можливі теж такі варіанти. Або ми заміною цю буквену частину позначимо за нову змінну t, або ми просто одну з дужок позначимо за t. Ось давайте візьмемо так, спільну буквену частину позначимо за t. І так, пишемо заміна. Х квадрат мінус 3х, це буде наша нова змінна t. Так як тут не просто х квадрат, а ще мінус 3х, то t вже може бути теж будь-якими додатніми, від'ємним, і нулем. Тому обмежень на t ми тут не робимо. І тоді дивіться, перша дужка це буде t плюс 1, а друга дужка це буде t плюс 3. І це дорівнює трійці. Тепер перемножимо. Буде t квадрат плюс 3t плюс t плюс 3. Переносимо цю трійку в той бік, зводимо подібні доданки і отримуємо квадратне рівняння 3t плюс t, це буде 4t. Трійки в нас знищуються. І в цьому квадратному рівнянні воно неповне. Який метод ми можемо використати? Винести за дужки t. В дужках залишиться t плюс 4. І ось тут в нас вже добуток дорівнює нулю, а не якомусь там іншому числу. І далі ми кажемо, що тоді або перший множник 0, або другий множник 0. Так, і тому t дорівнює 0, або t дорівнює мінус 4. Тепер робимо обернену заміну.
Куди ми підставляємо знайдені t? Ось сюди. Бачите, де в нас слово заміна була? Тобто у нас буде сукупність двох рівнянь. Х квадрат мінус 3х – це буде або 0, або мінус 4. Ось цю мінус 4 переносимо в той бік і розв'язуємо обидва рівняння. Щоб не розв'язувати їх паралельно, ми зробимо так. Позначимо перше рівняння символом 1, так? Друге рівняння 2, розв'яжемо спочатку перше, потім друге. І так, рівняння 1 – це неповне квадратне рівняння. Ми тільки що згадували, як розв'язувати такі рівняння. Можна винести х за дужки, в дужках буде х мінус 3. І тепер або перший множник дорівнює 0, або другий. Я відразу напишу х дорівнює трійці. Це зрозуміло? Так, ну якщо мовчить, то, мабуть, зрозуміло. Так, а тепер дивіться. Ну, давайте спробуємо розв'язати друге рівняння через теорему Вієта. Ну-ка спробуйте, що вийде. Так, вийшло щось? Ну, не вийшло, не повинно вийти. Бо добуток додатній, тому обидва кореня або обидва додатні, або обидва від'ємні. Тобто 4, 1 не підійде, бо сума 3 не вийде, якщо вони або обидва додатні, або обидва від'ємні. Якщо у вас не виходить знайти за теоремою Вієта, я вам пропоную знайти дискримінант. І так, дискримінант – це такий гарантований спосіб розв'язати квадратне рівняння. І так, це буде мінус 3 в квадраті, мінус 4 на 1 на 4, і у вас вийде 9 мінус 16. Це буде мінус 7, число від'ємне. Якщо дискримінант від'ємний, то ми кажемо, що коренів немає. І тому у відповідь ми запишемо лише ось ці два кореня 0 і 3. І так, відповідь 0 чи 3. І так, що ви берете на завтра на дім на алгебру? Домашнє завдання буде наступне. І так, ДЗ. Ви берете номер 755, це рівняння, які дуже схожі на біквадратні. Номер 757, це рівняння з коренем, які зводяться до квадратних. І два рівняння, це 760, ой, вибачте, 770 Перше і друге. Ось такі чотири номери ви берете на дім. Все, я дякую, що ви були на уроці. Хто не спочатку, обов'язково подивіться початок уроку у запису, бо там нові типи рівнянь. Все, до зустрічі.